Привіт, мене звати Артем, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом вибору країни для навчання після одинадцятого класу. У цьому відео, чесно, без прикрас, розкажу, що варто знати і що варто враховувати українцю для того, щоб правильно обрати країну, в якій ти захочеш жити і надалі після закінчення навчання. Першу країну, яку я розглядав, це була Ірландія. Ірландія насправді досить перспективна країна для навчання і подальшого прожиття. Чому? Плюси Ірландії. Перше, швидко отримаєш паспорт. Через п'ять років прожиття, враховуючи навчання, тобто три роки повчився, два роки попрацював, і по факту ти вже отримав паспорт і ти громадянин Є С. Це зручно, це швидка легалізація. Друге, в Ірландії англійська мова. Я, я, якщо що, зараз маю на увазі Північну Ірландію. Там англійська мова, національна мова, тобто, в принципі, нічого нового вчити і не треба вже. Набагато легше, знову ж таки, з отриманням паспорта. Ну і якісна освіта, якісне життя і англомовне суспільство, знаєте, це більш перспективно, тому що, ну, все, що стремиться до англійської, то це